Починати, так? Всі вже. Пане Любомир, ви сидите?
Який Любомир?
А, є. Ні, ну я, я знаю, що ви десь там на заготівлі.
Ні, та я вже відсидів там і засидів.
Пане Петре, пане Петре, Влада, ну ідіть сюди теж. Чесне слово, перший раз чи що?
Зараз має.
Петро Станіславович, будь ласка, займіть.
Перший раз. Пану слово.
Пане Ярослав, будь ласка, будь ласка, ближче всі сюди. Давайте, так. Пане Борис, де ви є? Ну, давайте станьте вже ближче. Хай вас люди побачать, бо така служба, яку треба деколи бачити. Не все в ефірі. Служба безпеки. Е, шановні пані і панове, я щиро дякую. Музей Дрогобичина просто щиро вдячний вам. Пані Віра, будь ласка, підіть, що ви відгукнулися на наше запрошення, бо ця виставка, вона не була в графіку, вона не була запланована. Скажімо так, буквально спонтанно виникла минулого тижня і дякуючи нашим представникам з Києва, Українському кризовому медіа-центру, дуже оперативно була втілена ця ідея в життя. Ми навіть не сподівалися, що буквально на три-чотири дні, і ми тільки про цю виставку сказали, зателефонували і попросили, і вона до нас приїхала. І тому десь і ми, можливо, не зовсім були готові до цього відкриття і сподівалися, що людей прийде небагато, бо часу обмаль. Але щиро вдячна, що ви всі відгукнулися, що бо декого запрошували буквально сьогодні, і годину тому назад. Справді це, це непересічний проєкт. Музей Дрогобичина, це вже втретє ми робимо такі ось виставки, які, можливо, які просто, яка диктує нам наше сумління. Ви всі пам'ятаєте, двадцять шостого, здається, лютого ми робили в історичному нашому відділі такий документальний фотопроект «Воїни гідності і свободи», присвячений річниці Майдану і АТО. Там в історичному відділі теж були такі світлини. Недавно у нас була газета «День», теж в основному, як кажуть, презентувала фотографії з фронту, з Майдану теж, бо це був день дві тисячі чотирнадцятий, а цей рік, чотирнадцятий рік, був насичений ось такими революційними, військовими подіями. Це сумно, звичайно, ну, але це наша історія. Про цю виставку говорити взагалі важко. Я вже ніби третя для мене ця виставка ось такого звучання громадянського. Але, якось, знаєте, розумієш, що, вдивляючись у ці світлини, ну от в мене особисто якесь таке відчуття вини. Дивишся на ті молоді обличчя, на тих молодих хлопців і думаєш, я розумію, що я не можу стати поруч і не могла б, напевно, ніколи, але ми тут живемо, насолоджуємося безхмарним мирним небом, яскравим сонечком, живемо, в принципі, комфортно. А молоді хлопці, які і не смакували того життя ще.
Їдуть в саме пекло. Їдуть в саме пекло, причому е, і розуміють, куди вони їдуть. Не жертвують ні здоров'ям, ні життям своїм. І, е, а головне, що вони роблять для України те, що, напевно, ні одна влада за багато років би не зробила. Вони підносять наш народ, вони підносять нашу державу. Тому що, знаєте, коли комфортно люди живуть, воювати не кожен може, не кожному хочеться, не кожен здатний поміняти ось своє життя. А хлопці дуже гідно, дуже мужньо, патріотично, справді, це не на словах, а на ділі, відстоюють нашу незалежність, боронять усіх нас з вами. Ще раз кажу, ось ці два хлопці ось біля мене. Це Микола Шніцер і Олег Мулярчук, сімдесят дев'ята аеромобільна бригада, які, не знаю, нема вас на світлинах?
Не, не, не.
Нема на світлинах, але які були в аеропорту жовтні, листопад. Тобто вони, вони були там. І знаєте, я для себе от подивилась, коли з ними спілкувалася, з Олегом, з Миколою, бо я привикла по телебаченню, ми війну бачимо по телебаченню, бачити таких досвідчених мужчин, чоловіків, кажу, тут діти майже, ну для мене це сини. Думаю, ну як вони там? Кажу, що ви там їли, де ви там спали? Тому що нам, я кажу ще раз, важко собі уявити, наскільки це контрастує і наскільки це треба дійсно бути справді глибоко патріотом душі, щоб ось так е, іти туди і не дорікати нікому, не, не банувати, не, не, не жалітися. А вони мужньо відповідають, як вони там працювали, як вони там стріляли. Микола снайпер, Олег навідник, так?
На очі.
Навідник, так. Я не буду говорити, бо я ще раз кажу, ця, ці світлини викликають якийсь біль, якісь почуття навіть вини за те, що ми всі не можемо ось так, і що наша доля в руках сьогодні ось таких молодих кіборгів. Але ми сподіваємося, це все колись мине. Аеропорт, Донецький аеропорт стане просто такою знаменитою сторінкою нашої історії. І покоління українців будуть виховуватися на прикладі ось таких молодих хлопців, на тих молодих людях, які сьогодні дивляться на нас, зазирають нам в душу із тих світлин, які презентував Український кризовий медіа-центр. Я, напевно, одразу надам слово представникам цього центру. Це Дарина Чорноусова, місто Київ. Прошу, Даринка.
Да, я ще раз представлю, дуже вам дякую про те, що ви прийшли сюди. Дуже вам дякую за організацію, дякую, що представили нам стіни цього приміщення, аби ми змогли представити ці роботи. Я хочу зазначити, що виставка «Аеропорт» Сергія Лойка – це лише один із маленьких нюансів того, що ми плануємо зробити у майбутньому. Це буде проект великий, глобальний культурної дипломатії між регіонами України. Наша мета, у першу чергу, відвозити мистецтво, яке знімалося на Сході, на Захід, на Північ, на Південь України, об'єднувати завдяки мистецтву всю Україну. Адже мистецтво – це найпотужніша зброя. Найголовніше, що зазначав Сергій Лойко у цій виставці, це очі. Очі, на які дивляться на нас ці молоді люди. Тобто Я дуже думаю, що вам сподобається ця виставка. І надалі ми плануємо, наприклад, художника Лева Скопа завести його роботи з гонтами на схід, аби люди зі Сходу змогли побачити, яке колоритне мистецтво має Західна Україна. Аби ми побачили тут, які події наразі дуже важкі відбуваються на сході України. То я думаю, що вам всім буде подобається, вам буде вдячні. Тож оцінюйте. Я сподіваюся на краще. Дякую вам всім.
Дякую, пані Дарина. Е, я...
Якщо можна, якщо можна, я, я, я хочу так.
Давайте я надам слово. Давайте я надам слово, це є керівник чи як? Начальник, так? Як звучить посада?
Е, начальник Дрогобицького ес бе у, але
Начальник Дрогобицького міськрайонного відділу Служби безпеки України.
так, України, так. Але як справа в тому, я тут зараз як громадянин, я хотів би сказати, що е, твори Левка Скопа вже перебувають на сході України. І е, саме сепаратистські, коли сказали точці е, зараз сходу Станиці Луганській, е, е, обличчям до е, бойових позицій сепаратистів зараз дивиться Покрова Богородиці, яку намалював Левко під час обстрілу, до речі, він це робив. Ну, от, скажімо, разом перетнулися в Станиці Луганській. Я дуже щасливий, що в Дрогобичі ми не бачилися, але там багато дуже знайшов друзів із Дрогобича, із Дрогобицького району, і взагалі з Західної України багато-багато людей, які перетиналися, ми не знали, що ми перебуваємо на Сході, обнімалися, були, були дуже раді. І хочу сказати, що його твори вже там, і ви кажете, що соромно за те, що ми не з ними, з цими хлопцями, ви з ними, просто ви це не розумієте. От у нас є спільний друг з Левком Микола Поклажаєв, так само волонтер з Дрогобича. Він сказав дуже цікаву річ. Дуже чітко видно на сході України, хто на себе одягнув вишиванку. Якщо ти вдягнув вишиванку, ти боєць або ти людина цивільна, ти за Україну. І дуже важко розрізнити тут людей, бо тут всі в вишиванках. І тому я хочу сказати, хлопці, люди, ну якщо вам десь в якійсь мірі соромно дивитися всі обличчя, очі, то давайте щось міняти тут, давайте справді, справді визначимось, хто з нас патріот в вишиванках, а хто десь, можливо, примазується до, до того. І тоді перемога на Сході можлива в одному варіанті, якщо ми тут наведемо порядок. І хлопці, от в Щасті, я, до речі, з хлопцями, снайперами не раз говорили, те, те, ті, що обороняли ТЕЦ, десантники, і ми говорили, вони кажуть, ну багато дзвонять, кажуть, ну приїдьте сюди, наведіть порядок. А ми їм кажемо, ну давайте ви замість нас приїдете на схід. І чому ви вдома не наводите порядок? Все є в наших руках, і можна це робити, можна змінювати. Якщо ми хочемо перемогти, то тільки тут. Там на сході хлопці все зроблять, все буде нормально, підуть, зроблять, жодних питань. Тут, саме тут саме головне.
І ще от з Левком зараз йшли і говорили, він каже, чому ми, скажімо, тут певні вулиці можна назвати на честь Путіна, бо він завдяки той агресії Україна стала Україною, стала державою, розумієте, і тому да, об'єдналося, ми, скажімо, багато, навіть більше зараз, ніж це наступний етап після Майдану.
Так. Об'єдналася.
От. І тому давайте всі разом, і тут, і там, і тоді буде перемога. Дякую.
Дякую, пане Борисе. Я абсолютно, абсолютно, кажуть, все ви сказали правильно і точно. І я думаю, що ми тому і перемагаємо, що хлопці відчувають, що тил е, надійний, тому що скільки людей зараз як волонтери працюють, я вже не кажу про якісь е, і допомогу, і просто серцем з ними, серцем з ними. А зміни, зміни будуть. Ну, очевидно, все-таки в мирному житті це не витягнути автомат чи там стрельнути.
Ні.
Очевидно, тяжче.
Але себе треба перше.
Очевидно, тяжче. І тут треба, можливо, більше такої наполегливості і впертості, але ми всі віримо, що заради них, заради нашого майбутнього, просто ми, ви, ви, ми приречені навести порядок, зробити Україну такою, якою вони зробили її в всьому світі, бо ці фотографії, я сказала, і біль, і вину я відчуваю, але і гордість, і захоплення, що такі українці. І знаєте, я для себе навіть відкрила, так собі думаю, це тому, що вони молоді, вони народились в Україні, вони не з тих, вони не з тих часів радянських, вони вже українці, справді, і де-факто, і де-юре. У них нема того багажу, якого десь, нема тих переламаних хребтів, бо ми пам'ятаємо, як в той час могли, ну, які події відбувалися. Я думаю, все-таки давайте, хоч хлопці, очевидно, вміють добре воювати і не, не завжди люблять говорити, але все-таки, бо хлопці дрогобичани, Олег живе на Грушевського, а Микола в Підбужі. Так, Підбужі. Тому давайте дамо хоч кілька слів.